Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Розпочинаємо нову, новий тиждень і нову загальну енергію. Будемо дивитися, які там сталися події. Зараз тут відбувся трошки такий невеличкий збій, і я вже дістала першу карту, перш ніж відео трошки підзависло, тому я вже її кладу, і це десятка жезлів. Тобто нагадую, що загальна енергія – це загальні процеси, які відбуваються у сфері фінансів, та матеріальна сфера та відносинах. От, і розпочинаємо. Тобто перша карта випала – це десятка жезлів. Десятка жезлів – це момент, коли ви вчитеся балансувати між своїми бажаннями, імпульсами і своїми можливостями. Це такий момент балансу. Тобто, якщо таки вершина балансу, символіки балансу – це у нас все-таки помірність, старший аркан, то оце десятка жезлів несе оцей відтінок помірності, тобто баланс між тим, що ми бажаємо зробити нашими імпульсами, жезловість, пам'ятаємо, це енергія життя, вогню, руху і нашими можливостями. Це врегулювання балансу. Так, отак воно виглядає. Ті, хто вивчає зараз систему Таро, хто дивиться мої відео, хто вже дивився жезли, пам'ятають цю карту. Так, і на дні колоди у нас Ієрофант, рицарь кубків, двійка жезлів, туз кубків, <laughs> дев'ятка кубків. Ага, такі моменти цікаві. Це більше каже про те, що на цьому тижні ви здобудете дуже таку цінну інформацію стосовно врегулювання балансу справ. Тобто я б звернула увагу, особливо на стани, коли йде перекоси. Тобто, коли ви забагато на себе берете, і потім йдуть відкати, тобто фізично, особливо тіло реагує. Тобто це втомленість, це може боліти спина, до речі, це може боліти плечі, голова може боліти. Тобто тіло реагує на такі моменти. І зупиніться, зробіть висновки, чи дійсно необхідно було стільки всього робити і стільки всього на себе брати. Тобто є моменти дисбалансу. Тобто десятка жезлів – це про баланс. Якщо проявляється момент дисбалансу, тобто це треба розкручувати, розуміти глибину, тому що Ієрофант, це старший аркан, це каже про те, що це може бути політикою вашого життя. Що, <clears throat> вибачте, що ви тривалий час несете на себе, на собі тягар, який вам не потрібен. Але ви настільки звикли до цієї ролі, що вам складно зараз її розмежувати. Тобто цей тиждень це зверніть увагу на баланс. Давайте побачимо, що там далі.
Десятка, десятка. Десятка мечів і трійка мечів. Угу. О, цікаво. Цей тиждень дійсно цікавий в плані, знаєте, як це відчувається? Ви будете мати можливість очистити простір внутрішній свій. Звичайно, через події, які будуть вирувати навколо. Що значить очистити? Тобто тему задає десятка жезлів, тобто у нас є відчуття балансу або дисбалансу. Десятки мечів і трійки мечів – це момент виходу з кризових ситуацій. Тобто відбудеться якесь очищення внутрішнє через, можливо, будуть конфлікти, але ці конфлікти необхідні, тобто йде момент очищення. Про що йде мова? Тобто є якісь ситуації, які, наприклад, затягують в себе, дають відчуття важкості. Ну, давайте так, ви берете на себе зайву роботу на роботі, скажімо так, у вас є робота, і вам постійно скидають зайву роботу. Тобто це вже система. Ви б не хотіли цього робити, але складно відмовити. І от на цьому тижні програється ситуація, коли якийсь такий конфлікт, і у вас як прориває ця потреба, що мені достатньо, я вже втомлений або втомилась від цього перенавантаження. Тобто цей тиждень більше про як очищення. Я от відчуваю, знаєте, як <clears throat> ніби дістануть якісь занози внутрішні, які дозволять прийти новій енергії. Але знову ж таки, ви маєте розуміти, що це має бути зафіксовано вашою свідомістю. Тому що таких ситуацій, ну, багато буває в житті, але чи робимо ми якісь висновки, чи ми щось змінюємо? Це теж дуже основне питання. Тому що це такий процес очищення, він, тобто сам конфлікт, наприклад, от як я привела приклад з роботою, він не є дуже приємним, але наслідки набагато приємніші. Тобто ви з себе знімаєте тягар, і у вас з'являється енергія, у вас з'являються якісь нові ідеї власні. Тобто життя починає вирувати, тому що з'явились сили на це.
Тобто тут є такий процес очищення, щоб пішов потік енергії. Ці події, які будуть відбуватися на цьому тижні, вони будуть запускати такі моменти врегулювання. Це може бути, до речі, не тільки про те, що ви берете на себе багато роботи. Ви можете, наприклад, несвідомо блокувати якісь свої імпульси, не робити чогось. Тобто це як і роблю забагато, як і не роблю чогось. <clears throat> Тому зверніть увагу на ці моменти і фіксуйте це, особливо фіксуйте полегшення. Тобто, який вибір приніс полегшення, це дуже важливо. Тому що у нас тут такі ще старші аркани, як колісниця, зірка, закохані. Тут, тут, тут стільки енергії буде йти просто. Тобто це такі процеси поза кадром. Так, поїхали, відносини. Рицар жезлів. Ну, бачите, наші жезли будуть фігурувати на цьому тижні. Диявол, справедливість і двійка кубків. Угу. Так, зараз карти ще трошки виставлю в кадр. До речі, не забувайте, будь ласка, вподобайки, коментарі автору на каву. Мені дуже приємно, особливо читати коментарі. Так, що у нас тут на дні ще? Імператриця, двійка пентаклів, четвірка, четвірка кубків, імператор. Ага. Цікаво. Так, десятка жезлів. Ви маєте розуміти, що система навантажувати себе зайвим або навпаки не робити своїх, не втілювати в життя свої імпульси, воно часто пов'язано з відносинами. Хтось у вас запустив цей процес. Це може бути батьки, це може бути якась травма в юності, це може травматичні відносини. Це вже індивідуально. Тобто у відносинах будуть притягуватись люди з таким віддзеркаленням вашої важкості. Тобто, якщо ви не любите втілювати імпульси, будуть люди, які вас будуть в цьому підтримувати. Та нащо тобі це треба? Та, Господи, скільки тобі вже років? Зупинись, а от зверни увагу. Тобто люди, які будуть відображати вашу важкість. Або навпаки, коли ви любите забагато на себе якоїсь важкості накидати, скажімо так, притягнуться люди, які: о, зроби за мене роботу. Ну, ти ж сьогодні вільна або вільна, ти можеш за мене зробити. Тобто дивіться уважно, тому що буде віддзеркалення. І від вашого рішення залежить цей момент очищення, наскільки він буде ефективним і наскільки енергії до вас прийде. Тобто зараз питання ресурсу дуже важливе. Найцінніше, що зараз є, це навіть не гроші, не якісь матеріальні блага, а саме енергія, сили. Тому я вам рекомендую, люди, які відзеркалюють вашу важкість, просто обмежуйте кількість спілкування. Нагадую про те, що це не обов'язково люди, які прямо такі виключно темрява. Це може бути просто людина в таких енергіях. <clears throat> Через свої якісь моменти особисті. Це може притягуватись люди з колишні, скажімо так. Знову ж таки, не закриті якісь питання. Вони можуть програвати ситуацію, яка демонструє цю важкість, яка присутня у вас. Тобто, але, не дивлячись на це, в мене є відчуття, що буде контрастність. Тобто і такі притягнуться, і притягнуться, хто дійсно допомагає. І тут на контрасті просто дивіться, де краще. Якщо ви не обираєте це краще, не треба себе картати. Спробуйте розібратись. Або зверніться до майстрів. Чому ви не обираєте світло, скажімо так, легкість для себе? Чому ви обираєте важкість? От, це у нас відносини. <clears throat> Що у нас в матеріальній сфері? Матеріальна сфера, туз мечів, Зірка, шістка кубків. О, в матеріальній сфері цікаво. Є можливість, тобто будуть такі пропозиції, які зараз цікаво, зараз трошечки почекайте. Угу. А, відкриються якісь можливості нові. Це може бути, наприклад, ви хотіли проявити себе в якійсь сфері і довго не вирішували, ну, думали про те, що, наприклад, у мене недостатньо знань, я недостатньо кваліфікований спеціаліст, або ще якісь такі перепони, які не дозволяли вам зробити крок. І тут вам просто відкриваються двері. Тобто, наприклад, людина там подзвонила, чи вам там офіційний лист, чи... Тобто приходить можливість, вас запрошують кудись. А от чи приймете ви цю можливість? Тобто по колесу фортуни це відчуття такого... Вона очікувана, неочікувана, скажімо так, тому що ця, це не те, що ви взагалі про це не думали, це те, що ви хотіли б, наприклад, з чим ви хотіли працювати, де б ви хотіли працювати, можливо, там колектив, з яким ви хотіли працювати. Тобто відкриваються двері можливостей. Але чи приймете ви цю можливість? Це вже інше питання, тому що тут пам'ятаємо, що десятка жезлів каже нам про те, що ми можемо бути настільки завантаженими або навпаки в такому стані, коли не хочеться нічого робити, що ми можемо цю можливість не розгледіти і нею не скористатись. Тому я вам рекомендую так, скористайтеся. Подивіться в очі своїм страхам, подивіться на якісь моменти, які вас заземляють, які тягнуть з вас енергію. Будьте чуттєві до себе, фіксуйте те, що дає полегшення, а не навпаки. Обирайте те, що дає більше енергії, більше простору, більше свіжого повітря. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. Бережіть себе і до наступної зустрічі!